У 1932-33 роках сталося щось немислиме. Комуністичний тоталітарний режим вчинив злочин, один із найжахливіших в історії. І сьогодні ми поговоримо про те, як звичайну їжу, так, саме їжу, перетворили на зброю масового знищення. Зброю проти цілого народу.
І от, власне питання: як їжа взагалі може стати зброєю? Це, знаєте, ключовий момент для розуміння Голодомору. І відповідь тут шокує. Бо це був не якийсь там природний голод через посуху чи неврожай. Ні. Це був голод, створений штучно. Продуманий до дрібниць інструмент терору.
Так, саме так. У 1932 році радянський режим використав голод, щоб зламати цілу націю. І відповідь на питання «чому» виявляється страшною у своїй простоті. Голод був не випадковістю, а цілеспрямованим планом, способом придушити український дух, той самий незламний опір.
Але щоб зрозуміти, чому саме так, потрібно зробити крок назад у 1920-ті роки, подивитися, чим тоді жила Україна, бо саме там криються передумови цієї жахливої трагедії.
Так от, 20-ті роки – це ж був час справжнього українського відродження. Культурний ренесанс. Уявіть, з'являється гасло «Геть від Москви». І вся культурна еліта, вся нація орієнтується на Європу, розвиває власну освіту, власну ідентичність. Ну, і, звісно, для тоталітарного режиму, який хотів усіх зробити однаковими, така сильна, самобутня нація – це була пряма загроза. Смертельна загроза, як вони вважали.
І це не просто слова. Ось цифра, яка говорить сама за себе – 56%. Просто вдумайтеся, за перші 7 місяців 1932 року більше половини, 56% усіх антиурядових повстань у всьому Радянському Союзі сталися саме в Україні. Україна була епіцентром спротиву. І Сталін це чудово розумів. Він вирішив, цей опір треба знищити. За будь-яку ціну.
Отже, ми зрозуміли, чому. Тепер найстрашніше – як. Як саме працював цей механізм терору? Бо це ж не була якась помилка чи випадковість. Ні, це була чітко продумана холоднокровна послідовність дій. Мета – створити умови, в яких вижити було просто неможливо.
Давайте просто подивимось на цю хронологію. Це ж справжня архітектура голоду. Все починається в липні 32-го з абсолютно нереальних планів хлібозаготівель. Потім, у серпні, той самий сумнозвісний закон про 5 колосків. Тільки подумайте, за кілька підібраних на полі колосків – розстріл. Далі гірше. Листопад. З'являються чорні дошки. Це означало повну блокаду сіл, у них забрали геть усю їжу. А в січні 33-го – фінальний акт. Сталін просто закриває кордони України. Все. Пастка захлопнулася. Мільйони людей опинилися в пастці без їжі і без шансу втекти.
І от коли ми бачимо всі ці кроки разом, все складається в єдину картину. Це геноцид. І це не просто наша оцінка. Рафаел Лемкін, юрист, який, власне, і винайшов сам термін геноцид, він назвав Голодомор класичним прикладом геноциду. Бо мета була не просто вбити якомога більше людей, мета була знищити українців як націю, як етнічну групу.
І от ми підходимо до наслідків, до ціни цього злочину. І це, знаєте, не просто суха статистика. Це глибока рана на тілі цілої нації. Рана, яка болить і досі.
Мільйони. Просто це слово. Мільйони. І ми ніколи не дізнаємось точної цифри. Ніколи. Тому що радянська влада не просто вбивала, вона ще й замітала сліди. Свідомо забороняли вести статистику, знищували записи. Приховати масштаби злочину – це теж було його частиною.
І ось тут цитата від Українського інституту національної пам'яті, яка формулює все абсолютно чітко. Метою злочину було знищення українського народу як національної групи. Тобто це не був якийсь побічний ефект поганої економічної політики. Ні, це був абсолютно цілеспрямований удар. Удар по самій основі існування нації.
А наслідки, вони були просто катастрофічними. Дитяча смертність. Уявіть собі села, де у вересні 1933 року до школи просто не було кому йти. Був зруйнований весь традиційний устрій життя. Залишилася глибочезна психологічна травма, яка передавалася від покоління до покоління. І, звісно, непоправна шкода генофонду. І що особливо цинічно, найсильніше вдарили по серцю України, по регіонам з давніми козацькими традиціями, по осередках спротиву. І після всього цього на десятиліття запанувала тиша. Правда про Голодомор була похована під товстолезним шаром радянської брехні і тотального замовчування. Але, як виявилося, пам'ять вбити неможливо.
Десятиліттями СРСР просто заперечував сам факт голоду. Офіційна позиція була до цинізму простою. Голоду не було. У документах причиною смерті забороняли писати голод. Писали щось на кшталт продовольчі труднощі. Це була справжня стіна брехні, і її треба було якось пробити. І цю стіну так і пробили, крок за кроком. Спочатку були поодинокі, але дуже сміливі голоси західних журналістів. Потім просто титанічна робота української діаспори. Люди по всьому світу збирали свідчення, по крихтах зберігали пам'ять. І нарешті, вже після здобуття незалежності, Україна змогла почати повертати собі свою власну історію. Цей шлях від повного заперечення до офіційного визнання Голодомору геноцидом, він тривав понад півстоліття.
І ось тут, мабуть, найважливіше. Чому ми говоримо про це сьогодні? Чому ця історія – це не просто щось з архівних папок? Чому вона настільки до болю актуальна саме зараз?
Погляньмо на це порівняння. Це просто жахлива спадковість методів. І Сталін у ХХ столітті, і Путін у 21-му вдалися до геноцидних практик. Чому? Бо інші методи підкорення українців просто не спрацювали. Так, змінюються інструменти. Тоді була конфіскація їжі, зараз масові вбивства та облоги міст. Але мета залишається тією ж самою – знищити українську ідентичність, культуру, мову.
І тому пам'ять про Голодомор, вона допомагає всьому світу зрозуміти природу теперішньої війни. Це не просто якась трагедія з минулого. Це ключ. Ключ до розуміння того, що відбувається прямо зараз. Це страшний, але дуже важливий доказ того, що нинішня агресія має глибочезне історичне коріння і що вона завжди була спрямована саме на знищення українців як нації.
І ось ці слова отця Олександра Биковця, який пережив Голодомор, вони передають, мабуть, найголовніший страх усіх жертв. Страх бути забутими, страх, що світ не дізнається. І ще більш глибокий страх – чи буде кому помолитися за всіх, хто загинув?
І знаєте, на це страшне питання знайшлася відповідь. Проста, але неймовірно глибока. Її запропонував історик Джеймс Мейс, людина, яка присвятила все своє життя тому, щоб світ дізнався правду про Голодомор.
Це стало актом національної пам'яті. У четверту суботу листопада, в День пам'яті жертв Голодомору, кожен, хто пам'ятає, кожен, чия родина постраждала, просто запалює у своєму вікні свічку. Це такий простий жест, але він доступний кожному. І це особистий акт пам'яті, який щороку об'єднує мільйони людей.
Один вогник, щоб пам'ятати мільйони. Кожна така свічка у вікні – це свідчення. Свідчення того, що пам'ять жива. Це наша тиха, але дуже тверда відповідь на те саме питання отця Биковця. Цей вогник пробуває темряву забуття і каже: мільйони не забуті, жодна жертва не буде забута.